Вітаю на каналі ФільморізUA. Я тут переконую усіх, що навчитися монтувати відео доволі просто. Щоб довести це, я підготував чергове відео по Premiere Pro. Я вже завантажив епізод з кліпу Skofka, і з ним ми сьогодні будемо працювати. Отже, дивіться, у нас є такі, така сцена, де горять такі жовті лампи і фон зелений. Ми можемо попрацювати з ним і подивитися, як працюють деякі ефекти у Premiere Pro. Для чистоти експерименту видалимо цей ефект, який був, і тепер от застосуємо ще раз його, це Lumetri Color. І вибираємо H S L Secondary. Тут ми маємо, дивіться, ось такі піпетки. Для, ми, по-перше, беремо основне світло, яке ми хочемо замінити, і першою піпеткою його забираємо. Тепер додаємо ще одне світло, те, яке знаходиться навколо ламп. Вмикаючи оцей сірий фон, ми можемо подивитися, яку зону охоплює зміна кольору. Зараз ми це підрегулюємо зразу відстані. Ці, все це зробимо тут сто відсотків, тут ось так підведемо і виберемо колір. Дивіться, у нас вже змінилося, трохи змінилось, змінився колір відсвічування такий. Так, його можна коригувати будь-який. І ось тепер з ним ми будемо працювати. Завдання наше таке, щоб змінити колір всієї цієї сцени. Дивіться, керуючи оцими повзунками, ми можемо, от бачите, вже навколо букви S у нас з'явилося синє свічення таке. І зараз ми трохи підрегулюємо. Ось так вже сцена добре помінялася. Ви бачите, майже е, зелене перетворилося у синій колір. У нас є невеличкі недоліки тут, але це ми ще виправимо. І тепер у основних вкладках, базових вкладках, ми можемо ще і поміняти колір самих ламп. Вони у нас були такого жовтуватого кольору, яскравого жовтого. Отут ми можемо змінити їх, бачите, на навіть практично червоні чи рожеві. І це застосовується, ці, ці ефекти застосовуються до всього кліпу. Ось так ми замінили цей фон і все, все світіння І відсвічування, навіть тіні, всі вони, бачите, помінялися у нас на синій колір. Ми можемо допрацювати різними показниками і навіть зробити такий в ритм музиці. Якщо у вас буде подібний кліп, наприклад, можна в ритм музиці змінити навіть яскравість роботи оцих ліхтарів. Зараз ми просто ключовими кадрами встановлюємо яскравість і зараз самі побачите, що з цього вийде. Ось у нас є такі, наче спалахи. І якщо попрацювати над усім кліпом, то ці спалахи будуть з'являтися саме в ті моменти, коли нам зручно, або коли музика відповідно, відповідним чином себе поводить. Ось, бачите як. І навіть в подальшій сцені воно також застосовується цей ефект. Доволі непогано вийшло, але це не той основний ефект, який я хотів вам показати. Ось те, що є у кліпі Skofka. І зараз ми спробуємо відтворити ось цей ефект. Ось ми бачимо таке роздвоєння кадрів. Ви бачите, воно дзеркально відображене. Це ми і будемо повторювати зараз. Відображене дзеркально, і у нас там є ще, можливо, не зовсім пові-, от є ще частинка зображення самого Skofka, який не, відоб-, не віддзеркалений. Тобто у нас фактично три зображення. Основне, віддзеркалене і е, ще частинка основного, але зменшеного масштабу. Оце ми зараз з вами і будемо робити. Отже, вибираємо, ну, якийсь шматок, який нам для цього більше підходить. Звісно, що в мене немає оригіналу запису, тому ми користуємося тим, що є. Ну, наприклад, ось, ось цей невеличкий шматочок ми візьмемо і будемо його коригувати. Зараз збільшимо, виділимо його окремо, щоб він у нас був, щоб більш наочно вам показати все це ось так. Він у нас є тепер в центрі кадру, і з ним ми будемо працювати. Перше, що нам треба зробити, це зробити віддзеркалення. Таке зображення віддзеркалення. Тому ми альтом і правою кнопкою миші тягнемо, дублюємо цей шар і застосовуємо до нього ефект Basic три D.
Це ефект три D, який дозволяє нам повертати наше зображення. Ставимо показник сто вісімдесят, тим самим розвертаємо наш дубльований шар на сто вісімдесят градусів. Тепер можемо просто пересувати, змінюючи position, пересуваємо в потрібне нам місце. Ми зараз вимкнули, вимкнули видимість нашого основного шару. Ось так вмикаємо і бачимо, що у нас є ці два зображення, вони віддзеркалюють одне одного. І тепер, знов-таки, через position, зміну position ми підводимо так, як нам потрібно, щоб було в кадрі. Змінюємо rotation. Ви бачили, що в оригіналі там є зміна е, ротації, скажімо, чи ротація самого кадру. Ми робимо так само і трошки підводимо ось так під один рівень. Але в оригіналі у нас було різні, скажімо, по яскравості кадри, і тому, ну, бачите, що кадр працює, і наші обидва зображення рухаються. Ну, да, можемо трошки скейлом змінити для того, щоб воно виглядало так само, як і на нашому прикладі. І тепер ми через Opacity змінюємо яскравість нашого другого цього дубльованого шару. Застосуємо кроп, тобто обрізання для нашого, для обидвох наших шарів. Нам це потрібно, щоб можна було зробити отаким розмиванням. Бачите, ми розмиваємо край, щоб вони не так жорстко один на одного налягали. Так, ми приберемо, це нам не потрібно, це ключовий кадр. Випадково у нас там вийшов. Ось тут, а ми, обрізаючи кропом, обрізаючи ліворуч, праворуч, бачите, отак. І тепер розмиваємо край. Дивимося, як нам підходить. Ось так воно, оце розмиття нам допомагає. Вже ми маємо ось такі віддзеркалення з таким не, нечітким краєм.
Не забуваємо зберігати наш кадр. І тепер ще раз дублюємо. Нам потрібно буде, як ми вже говорили, нам потрібно буде вставити кадр прямий. Бо на оригіналі, скажімо, він є. Тому ми продублювали цей шар і ще раз, тепер вже з дубльованим шаром ми також його рухаємо на самий край нашого кліпа і трошки зменшуємо scale, але тут єдине, що є каше, ми його так приберемо трохи, бо воно нам буде заважати, оскільки ми працюємо не з оригіналом, а вже з тим матеріалом, який є. Так, трошки також підріжемо його. Так само візьмемо, ну, кроп ми застосували, воно ж у нас дублюється шар з усіма ефектами, які вже є у нього. Тому в нього є цей кроп, ми підрізаємо і знову-таки розмиваємо трохи край. І трошки повертаємо так само, як повернули ми отой наш дубльований шар. Відрегулюємо Position. Оцей чорний куток, який є у нас, він нам заважати не буде. Тому ми залишимо як є, оскільки в нас в тому місці йде накладання іншого зображення. Зараз поекспериментуємо, трохи терпіння, поекспериментуємо з нашими шарами, оскільки нам потрібен буде ще один шар для того, щоб показати таке от розмиття. Ви пам'ятаєте, як ми робили у ефекті скла, у відео про ефект скла? Так само і тут нам потрібно таке розшарування трошки, щоб наче у двох шарах скла відбивається наше зображення. Так само кропом трошки підріжемо, щоб у нас було все. Так, розмивання, ну, приблизно ось так. Воно вже наче виглядає трошки вигнутим, бачите? І додаємо ще один шар цього ж нашого дубльованого шару. Копію робимо. І трохи розводимо для того, щоб от так от десь приблизно у нас було таке відбиття. Наче два скла, чи якось ось так, щоб воно виглядало. Підрегулюємо всі позишени.
Нічого тут складного немає, єдине трошки терпіння. Ну і таке уявлення, що ви хочете отримати врешті. І тепер ми трохи додамо блюру, тобто трохи розмиття такого зробимо. Я використовую це Directional Blur, але це можна так само експериментувати з цими показниками і ефектами, оскільки все це розмиття, воно в якийсь момент може бути потрібне. Ну і ось тепер дивимося. Мені здається, доволі схоже. Ось так. Цікавий такий ефект, наче в лінзу відбивається. Тепер подивимося, як в оригіналі. Ну, от в оригіналі так. Я вам дякую за перегляд. <laughs> Підписуйтесь на мій канал і чекайте нових цікавих відео.